Чуфа, яку ще називають земляним мигдалем, для українських садівників поки залишається екзотичною культурою. Однак в останні три-чотири роки інтерес до неї у дачників різко виріс, і сьогодні багато городників в різних регіонах України почали вирощувати її на своїх ділянках. Цінність представляють плоди чуфи земляні горішки, які за смаком дуже схожі на мигдаль. Крім того, з чуфи, якщо її перемолоти в кавомольці, виходить прекрасний кави. Взагалі-то чуфа південна багаторічна рослина. Але в умовах нашого клімату її вирощують як однорічну культуру. Вирощувати земляний мигдаль зовсім не складно. Він добре переносить перепади температур і затяжні дощі, які часто бувають у нас влітку. Зростає земляний мигдаль дуже швидко і може давати до п'ятдесяти горішків з одного куща. У цьому ролику я розповім вам про цю цікаву культуру земляному мигдалі або чуфі. Підкажу, де, коли і як його посадити, і як за ним доглядати. Головне знайти відповідну ділянку і правильно доглядати протягом сезону. Що таке чуфа і чому її варто вирощувати? Опис рослини. Чуфу, або земляний мигдаль, в народі називають сит'їстівна. Ця рослина відноситься до сімейства осокові. Родом воно з країн Середземномор'я, але в однорічній культурі чуфа прекрасно росте і у нас. Чуфа – це трав'янистий чагарник висотою до півтора метрів, такої висоти він досягає тільки на дуже родючих ґрунтах. У неї щільні, тонкі, тригранні стебла, на яких красиво виглядають подовжені вузькі шкірясті листя яскраво-зеленого кольору. Невеликі, але витончені жовті квіти чуфи зібрані в волотисте суцвіття, які в поєднанні з незвичайними листям виглядають дуже ефектно. Але хочу вас трохи засмутити, цвіте чуфа тільки в південних регіонах. У середній смузі вона може зацвісти, тільки якщо літо буде дуже спекотним, без різких похолодань. Але не переживайте, на урожай це не впливає, тому що плоди утворюються в землі. Коренева система складається з безлічі тонких кореневищ, на яких і формуються земляні горішки, бульбочки. Це і є земляний мигдаль. Кожен клубеник має витягнуту форму і в довжину не перевищує двох з половиною сантиметрів. Вага одного горішка може досягати шістдесяти п'яти грамів. Шкірка у нього щільна, коричнева, а м'якоть світла. На поверхні бульби добре видно поперечні смуги. Смак описати складно, він одночасно нагадує мигдаль і фундук, але мигдальний аромат точно присутній. Кореневища йдуть глибоко в ґрунт, до ста двадцяти сантиметрів.
Але бульби формуються на глибині від двадцяти до тридцяти п'яти сантиметрів, так що прибирати їх буде нескладно. Корисні властивості земляного мигдалю. У бульбочках чуфи міститься багато вітамінів і корисних речовин, необхідних організму. Земляний мигдаль багатий маслами, білком, крохмалем, клітковиною, цукрами, містить більше сорока мінералів і практично всі вітаміни. Саме тому українські садівники все частіше звертають увагу на цю невибагливу рослину. Особливості культури та її переваги. Земляний мигдаль – дуже поживний продукт. За калорійністю він в три рази перевершує арахіс, який вважається одним з найбільш калорійних горіхів. Тому страви і напої з чуфи часто використовують спортсмени, підводники і альпіністи для швидкого відновлення сил. Де і як використовується чуфа в кулінарії? Земляний мигдаль можна їсти свіжим або сушеним. З нього роблять борошно, яке додають у випічку, печиво, тістечка, торти. В Іспанії популярний прохолодний напій з бульбочок чуфи під назвою орчата. А якщо підсмажити бульби і перемолоти їх в кавомольці, вийде приголомшливий кави. Обов'язково спробуйте, не пошкодуєте. Як вибрати і підготувати ділянку для посадки чуфи? Вимоги до ґрунту і освітлення. Оскільки чуфа південна рослина, їй потрібно багато сонця. Вибирайте самий сонячний ділянку. Ґрунт повинна бути родючою, багатою органікою, легкої, пухкої, добре пропускати воду і повітря. Реакція нейтральна, пі ейч сім. Я рекомендую вирощувати чуфу на високих грядках, адже урожай формується в землі. Висота грядки сімдесят-вісімдесят сантиметрів, ширина сто двадцять сантиметрів. Підготовка грядки, добрива і дренаж. При перекопуванні внесіть на кожен квадратний метр три відра перепрілого гною, три відра листової землі, відро дрібно нарізаної соломи для поліпшення структури ґрунту, відро деревної золи, по дві столові ложки суперфосфату і сульфату калію. Добре перемішайте землю, розбийте грудки і сформуйте грядку. По краях зробіть дренажні канавки, щоб при сильних дощах вода не застоювалася і не заважала доступу кисню до коріння. Технологія посадки земляного мигдалю. Терміни посадки і підготовка бульб. Терміни залежать від клімату вашого регіону. Садіть бульби, коли ґрунт на глибині багнета лопати прогріється до дванадцяти-чотирнадцяти градусів.
Зазвичай в середній смузі це середина травня. Але якщо весна холодна, можна посадити бульби в торфяні стаканчики діаметром десять сантиметрів і пророщувати в теплому приміщенні. Чуфу можна вирощувати через розеясаду, а потім пересаджувати на грядку. Поставте стаканчики на піддон і розмістіть на південному вікні. Поливайте щодня, поки не з'являться паростки. Коли ґрунт прогріється, пересаджуйте чуфу у відкритий ґрунт. Підготовка до посадки. За три дні до посадки замочіть бульби в теплому розчині препаратів циркон і цітовіт по шість крапель на літр води. Кожен день міняйте розчин. Це прискорить проростання на три-п'ять днів. Посадка чуфи у відкритий ґрунт. Зробіть на грядці дві борозенки глибиною чотири-п'ять сантиметрів на відстані сорок сантиметрів один від одного. Садіть горішки в борозни на відстані двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Після посадки засипте борозенки землею, добре полийте, одна лійка на квадратний метр, і замульчуйте соломою шаром п'ять-шість сантиметрів. Розеясаду садіть прямо в торф'яних стаканчиках, викопавши лунки на два сантиметри глибше висоти стаканчика. Добре засипте землею стаканчик швидко розкладеться і стане додатковим добривом. Догляд за чуфою протягом сезону. Доглядати за чуфою нескладно. Полив і розпушування ґрунту. Земляний мигдаль любить рясні, але не дуже часті поливи. У перші три тижні після посадки при сухій погоді поливайте грядки через день, одна лійка на квадратний метр. Після появи сходів або вкорінення розеясади скоротіть поливи до двох разів на тиждень, дві лійки на квадратний метр. Слідкуйте, щоб ґрунт завжди була вологою на глибину багнета лопати, інакше урожай буде слабким. Розпушування і мульчування. Після кожного поливу розпушуйте ґрунт, щоб не утворилася кірка. Після розпушування мульчуйте грядку соломою шаром п'ять-шість сантиметрів. Це збереже вологу і завадить росту бур'янів. Підгортання. Агротехніка чуфи схожа на вирощування картоплі. Підгортання дуже важливо, чим більше землі навколо коренів, тим більше бульбочок утворюється. Перший раз підгорніть кущики, коли вони виростуть до п'ятнадцяти сантиметрів, другий – до тридцяти п'яти-сорока. Підгодівля. Чуфі досить трьох підгодівлі за сезон. Перший раз підгодуйте через два тижні після посадки, другий – в середині липня, третій – в середині серпня. Для перших двох підгодівлі використовуйте таке добриво. десять літрів гною, розведеної один до десяти. дві літрові банки деревної золи. По три столові ложки калімагнезії і фосфорного борошна.
Вносьте по два літри на квадратний метр після рясного поливу, три лійки на квадратний метр, щоб не обпекти коріння. Третій раз полийте зольним розчином, чверть відра золи на три чверті води. Вносьте по два літри на квадратний метр після поливу. Захист від шкідників і хвороб. Чуфа стійка до грибкових хвороб, але в дощове літо вони можуть з'явитися. В такому випадку обробіть рослини біопрепаратами Алірінт і Гамаєр, дозування вказане на упаковках. З шкідників бульби можуть пошкодити дротяники, хрущі і капустянка. Для захисту перед посадкою обробіть бульби препаратами клубнещит, дракор і рубіж, останній від капустянки. Збір врожаю і зберігання земляного мигдалю. Коли і як збирати бульби чуфи? Збирання схоже на збір картоплі. Термін дозрівання сто-сто двадцять днів з моменту появи сходів, так що збирати урожай можна на початку середині вересня. Дочекайтеся, коли бадилля пожовтіє і ляже. Дайте їй полежати два тижні, щоб поживні речовини перейшли в бульби. У сухий сонячний день викопуйте кущі вилами. Вийнявши кореневища, розкладіть їх на брезенті і просушіть пару годин. Сушка і правильне зберігання. Акуратно розплутайте кореневища і зберіть бульбочки. Промийте їх і розкладіть на папір або брезент в сухому теплому приміщенні. Коли горішки висохнуть і шкірка зморщиться, можна прибирати їх на зберігання. Зберігайте земляний мигдаль в сухому місці при температурі дванадцять-п'ятнадцять градусів. Якщо хочете залишити частину на посадку, покладіть в прохолодне місце чотири-п'ять градусів, наприклад, в холодильник.